Тисячі наших дітей чекають батьків з російського полону або втратили їх на війні. Аби подарувати дітям позитивні емоції, динамівці організували матч героїв, в якому взяли участь майже п'ятдесят дітей військовополонених, безвісти зниклих, загиблих та воїнів-захисників. Дітки зустрілися із командою зірок спорту та шоу-бізнесу в символічному футбольному матчі.
Майже п'ятдесят хлопчиків та дівчаток у радісному передчутті шикуються перед товариським футбольним матчем зі спортсменами та зірками шоу-бізнесу. Якось Кирила Присяжнюк з Київщини.
Зірок побачить.
Гарний настрій і в дорослих гравців.
Мне позвонили, сказали, то я только, только за, с радостью приехал поиграть с детьми. Для детей это тоже, я думаю, какое-то счастье, какая-то улыбка.
Батьки цих діток у ворожому полоні або безвісті зникли, загинули на війні або продовжують воювати за нас. Матч організатори присвятили Дню захисту дітей.
Сьогодні це набуває особливої значимості кожному з нас, тому що і батьки, і спортсмени, і захисники захищають сьогодні майбутнє та позитивне, світле відчуття дитинства.
У ворожому полоні кілька тисяч наших захисників. Майже шість з половиною тисяч дітей залишилися без батьківського піклування під час війни.
Кожна дитина в Україні потерпає від російської агресії, російського вторгнення, потребує підтримки. Але є дітки, які найбільше її потребують, тому що їхні татусі, батьки опинились в надзвичайно важких умовах. І ось такі заходи, заходи підтримки показують, що нація об'єднана.
Запрошуємо вас на трибуни.
З перших хвилин і діти, і дорослі завзято розпочинають гру. У першому таймі м'ячів було кілька. Вони летять у різні ворота. Одні з них захищає килиммен, до других заводить м'ячі Хачеріді. Телеведучий Андрій Ковальський запалом не поступається дітям.
Здавалося б, ну що тут такого, товариський матч з дітьми насправді шалено важко. Вони б'ються за кожен м'яч, в них така шалена жага до перемоги. І я пишаюся ними, що вони рвуться до цього.
У другому таймі вже був один м'яч на всіх, і боротьба за нього велася до останньої хвилини. З рахунком сорок одинадцять виграли діти. Геть усі переповнені емоціями – і діти, і зірки та спортсмени.
Старався хоч трішечки відбити. Ну, щось вийшло. Головне, що вони отримали емоції. Отримали емоції? Отримали емоції? Сподобалось? Ну, от головне, що дітям сподобалось. Ми тут заради цього.
Побажання всіх учасників цього дружнього матчу спільні.
Не знаю, такого особого нічого не хотів, але хотів би, щоб брат повернувся з війни швидше.
Бажаю собі, щоб швидше війна закінчилась, А іншим діткам я бажаю, щоб, щоб вони завжди всі ігри вигравали.
У день матчу відбувся обмін полоненими, але Ілона з Бердянська так і не побачила свого чоловіка, морпіха п'ятсот першого батальйону, який захищав у Маріуполі медкомбінат Ілліча. Тож їй з маленьким сином знову доведеться чекати хоч якихось звісток і сподіватись, що він живий.
У нас знову розбите серце, нашого тата знову там немає, але такі дитячі заходи дають сили триматись. Останні десять місяців його перевезли в іншу колонію, з якої немає жодної інформації.
Але оці позитивні моменти, у які хоча б тимчасово можна повністю зануритись, і дають сили дорослим і маленьким українцям жити і чекати своїх рідних. Олена Астахова, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві.